Село Зачепіловка, це Полтавська область.
Здесь проповедуется Слово Божье, и будет сеяться семя, и прорастет, и даст много плодов. Спасибо вам огромное. Хай Господь благословит обильно ваши семьи, вашу церковь. Благодарим за, за помощь.
Всім пастирям Святої П'ятдесятниці дякуємо Богу.
Дорогі наші місіонери, учасники нашої затії. Сьогодні субота, новий день і наш е- караван духовний.
сьоме січня, Різдво Христове.
Та, сьогодні Різдво Христове.
Христос народився.
<laughs> Славімо Його.
Славімо Його!
Одним словом, ми їдемо зараз на дорозі в Харків. У нас буде два служіння.
Харків. Два служіння.
Та ви вже знаєте з попередньої місії, це та церква, яка з п'ятдесяти людей, десь біля п'ятисот зразу, да, такий швидкий ріст.
п'ятсот, п'ятсот, так, так.
Розбите місто, розбиті долі в людей зараз, але так тягнуться до Бога. Це велика честь нам побувати, і ми з мужами Божими їдемо туди, так що з Божою роботою. Пастор Сергій, настроєння як ваше?
Настроєння бойове, слава Богу, дякуємо за ваші молитви, за поддержку. Ми чувствуємо, да, що ви рядом з нами.
Так.
Дякуємо, брати та сестри.
Да. Валерій Миколайович, ви наш, ну, головний учасник.
Ми дуже, дуже дякуємо. Церква Агапе, пастир Андрій в нашу команду вписався. Так що ми, команда Ісуса Христа, поширюємо Боже Царство, перемагаємо і переможемо. В ім'я Ісуса Христа. Христос народився.
Амінь. Я росту біля них особисто, біля <laughs> мужів Божих, труся трошки.
Славімо Його.
Дякуємо всіх молитовників за підтримку. Дякуємо і благословляємо вас.
Так, друзі.
Всім бажаємо здоров'я, миру, злагоди і перемоги.
Амінь. Все, будьте благословені. У вас прекрасний ранок. Ми їдемо служити Богові.
Так, слава Богу.
Амінь. Є! Пастор добився кави.
Та тут же ж надо нашу економію.
Дорогі наші друзі, от наша дорога, вона відбулась. Ми вже в місті Харкові. Місто прифронтове, як ви бачили по кадрах, багато війська. Десь недавно були повідомлені, що рашисти готують реванш. Ще раз хочуть повторний наступ на Харків, але нічого в них не вийде. Ми, люди молитви, віри, будемо відстоювати з нашими воїнами оце, <laughs> цю боротьбу. Закидуйте, закидуйте, пастор. Зараз у нас буде служіння благословене. Так два служіння в Харківській церкві. Минулого разу ви вже бачили, як люди билися за своє місце, щоб попасти на служіння. Це феномен, я вам скажу, друзі. Але маємо зараз кофе-брейк.
І маємо чудесну нагоду. Валерій Миколайович щось нам скаже в життя на рахунок.
Я дуже радий, <clears throat> що ми сьогодні можемо бути разом в Харкові. Мороз мінус десять градусів, але настрій різдвяний. В передчутті сьогодні вже відчуваємо Боже помазання, яке приходить. Зустрінемося з сотнями людей, харківчан, цей, ці різдвяні дні. Мені дуже подобається ця ідея, яку наш пастир Андрій Микитишин запропонував під час подорожі, такі, такий бліц, короткі проповіді, які актуальні, насущні про церкву, про будівництво. Чим більше я думаю про церкву, чим більше взнаю, тим більше дивуюся і тим більше глибокою таємницею для мене являється церква Ісуса Христа. І більше розумію Його план, який Бог залишив після себе. Церкву – це Боже представництво на цій землі, це представництво Божого Царства, це повнота того, який наповняє все у всьому. Це церква Ісуса Христа. Це не камінне якесь приміщення, це навіть не організація, це просто живий організм, це тіло Ісуса Христа. І ми, як церква, ми Його руки, ми Його очі, ми Його серце, ми Його, Його ноги. І тому якраз в такому от, оприділення церкви як тіла Христа, мені здається, самим таким глибинним, який відповідає задуму Бога. І єдине, що в цьому світі мінливому, тимчасовому, якого все безслідно зникає, все покривається порохом, на нашій планеті для вічності наша земля є просто колискою насправді для церкви. Написано все для нас, все Бог робить для, для церкви. Він завжди виходить з прибутком, міняються імперії, міняються епохи, періоди, міняються різні покоління, але непохитною стоїть Божа церква. І пекельні ворота її ніколи, ніколи не здолають. І хотілося б ще сказати, що які останні дні Бог дає відкриття, що ми церква, і ми розуміємо, що ми не є, не є кінцевою інстанцією або кінцевою мрією Бога. Кінцева мрія Бога – це Царство Боже. А церква знаходиться на території Божого Царства, вона є лише його інструментом поширення Божого Царства. Отже, коли ми стали членами церкви, ми прийшли до церкви, це не повинно нас заспокоїти, убаюкувати зручних, на зручних церковних стільцях, під кондиціонером, під в теплі, як то кажуть, в добрі. А це місце, Найсамої запеклішої духовної боротьби – це церква. Це місце народження нових людей, це пологовий духовний будинок. Це місце, де, де плавляться людські характери, людські долі. Це місце, з якого ми стартуємо вічність. І це все називається церква. Це просто чудово, геніально, що Бог створив на землі церкву, і незважаючи на всі різні, скажімо, нюанси людські, які ми привносимо інколи як люди, але проходить час, і ми розуміємо, що в церкві закладений цей механізм самоочищення, і тому що вона є власністю Ісуса Христа, власністю Духа Святого. Слава Богу за церкву! Слава Богу, що Він прийшов і створив <clears throat> на землі цю чудову небесну інституцію, яка називається Церква Ісуса Христа. І дуже багато порівнянь, дуже багато викликів, відповідальності Бог кладає на церкву. Ми не повинні жити десь на околиці суспільства, як тимчасові люди, які вирішили прошвернутися тут на цій землі. На нас покладена дуже величезна відповідальність. Хотів би поздоровити всіх, поздоровити всіх християн з цим чудовим святом народження Ісуса Христа, який створив на землі свою церкву. Амінь. Христос народився, славімо Його!
Славімо Його. Все, дуже дякую, Валерій Миколайович. Дякую вам.